Від корови і від биков. Хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за цю віншину дайте щось, бо я вже йду.
Я вінчую, як жидівка, хай буде у вас горілка, а як горілки вас нема, ну то купіть собі вина.
Досить, жиди, нам брехати, лахманами пускати. Мусиш на наше свято хоч раз.
Господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ось вечір вже надходить, і дужчає мороз, час їсти вже худобі, зігрітись їй. А тож, то я піду з Данилком по сіно до стіжка, а ти пильнуй тут ватру, бо холод допіка.
Люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Добрий вечір, вечір файний.
А тебе чого тут принесло?
Ну, я всякий крам привезла. Тут кашкети, і краватка, і кошуля модна, гладка, райтки, блюзи, пріма мешти, фарби, креми, Рожківниці пудри трохи, і перкалі, і так далі, і так далі. Тютюн, шабасівка, пиво, ану живо, ану живо. Є тут вас людей нівроку, дайте хоч мені оброку.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, біда в народі ти лихо, а тепер сиди. Виганяй жиди з хати, ми не хочемо торгувати.
Забирайся, жиди, з хати, бо торгу не буде.